Як кому завгодно можна отримати мільйони доларів інвестицій від відомих венчурних фондів, таких як Sequoia, наприклад. Навіть якщо ви маленький невідомий стартап, тільки почали і не маєте ніяких знайомств. Виявляється, що все дуже реально, якщо у вас дійсно достойна ідея. В Стенфордській бізнес-школі викладачі студенти провели експеримент. Вони створили п'ятдесят фейкових стартапів з різними ідеями. Для кожних з них придумали п'ять фаундерів. Для кожного стартапу створили веб-сайт, профайл, blurb, це такий промо-піч. Потім вони відправили сто вісімдесят тисяч холодних імейлів реально діючим інвесторам. І вони помітили, що якщо ви структуруєте цей свій промо-піч в листі певним чином, то вірогідність позитивної відповіді від інвестора дуже велика. Один з шести, іноді один з дванадцяти інвесторів відповідають на ці холодні імейли, тому що вони самі постійно в пошуку нових стартапів. Тому, якщо є ціль, не здавайтеся і ковбастесь. А в наступному відосі я розповім про секретну структуру цього промо-імейла.